<laughs> Прилетів мені коментар один, два, правда. Один, як я встигаю все, ну, працювати 12 і більше годин. А другий коментар мені написала панянка у приватні повідомлення, не знаю чого на месенджер, що ти на букву С, ти голодна, ти забираєш у людей роботу. Яку я роботу забираю? Якщо я собі знайшла додаткову роботу, і я йду, і я там працюю, мені задурно гроші не дають. Але я вам скажу, знаєте, в чому біда? Біда в тому, що людина не рахує мою роботу, не рахує, що мене, може, руки болять, ноги, може, мене болять стояти по 14-15 годин або й 17, а людина рахує мої гроші. Розумієте? Не роботу і не то, що я змучуюся, а копієчку мою рахує. Ось. А ти, дорогенька, приїдь, стань коло мене місяць часу, і повір мені, ти за 2 дні втікнеш. Якщо ти дуже так думаєш, що легко та копійка приходить. Гарного всім.